Добрий день, дорогі діти! Сьогодні я вам розповім про трьох китів, які живуть у світі музики. Звичайно, це не справжні кити. Так називають три основні жанри музики. Це пісня, танець, марш.
Перший жанр музики – пісня, є однією з найдавніших форм мистецтва, де поряд зі словами присутня мелодія, яка передає загальний настрій слів. Пісня може бути виконана як одним співаком, так і цілим хором з музичним супроводом або без нього. Другий жанр музики – танець. У всі часи люди висловлювали свої почуття і емоції за допомогою рухів, танцю. Природньо для цього була потрібна музика, щоб краще передавати в рухах суть того, що відбувається. Третій жанр музики – марш. Він є також основою музики, має яскраво виражений ритмічний акцент. З маршами, різними за настроєм, пов'язані багато моментів з життя людини.
І так, ми з вами назвали три основні жанри музики – це пісня, танець, марш, і визначили, що музика може бути пісенною, танцювальною або маршовою. До нових зустрічей!